Татті!
А ця частина звідки? А, не треба, викину. <laughs> А тепер треба випробувати. Ой, схоже, це була не зайва частинка.
А?
Зупинись! <laughs> Моє яйце!
О, це працює, працює! Як дивно, яйце незвичне. Віднесу його Татті. Може, вона знає, що це за яйце. Татті, диви, що я приніс. Диви, Місіфу, дивне яйце.
Хм, цікаво, цікаво.
Я залишу його тобі, піклуйся, поки Татті не прийде.
Добре, залишай.
Бувай.
Тук-тук, там хтось є? Ні? Хе-хе. Що ж мені робити з цим яєчком? Знаю, намалюю на ньому лице.
І до сьогоднішніх магічних новин, починаючи від завтра.
Я голодний, тому гайда їсти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що? Яйце, ти йдеш за мною? Ой-ой-ой-ой-ой, бідолашне. Я тебе вилікую.
Мі-мі-мо.
Татті!
Уа!
Допоможіть! Допоможіть!
О, я теж хочу з вами грати у квача.
Лілі, допоможи мені!
О, але ж це дитинка, і вона голодна. Дамо тобі молочка. Ось, тримай. Мі-мі-мо.
Га? Лілі?
Може, він хоче вівсянки? Мі-мі-мо.
Тримай, малечко. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Який безлад. Я не прибиратиму.
Ой-ой-ой. Що ж тут сталося? Трес, тріс, трас, хата буде чиста враз.
Татті, цього разу це не ми, це оця малеча.
І звідки він узявся?
Я не знаю. Містер Монінг приніс яйце для тебе, і оце вилупилося.
Хм, зрозуміло. Що ж, спочатку помиємо вас. Трес, тріс, трас, Лілі, Місіфу та маленький динозавр чистими стануть враз. Іди сюди, маленький.
Мі-мі-мо.
О, я бачу, тобі подобається Місіфу. Мі-мі-мо.
Ти мені теж подобаєшся, малий.
Треба піти до містера Монінга, щоб він повернув динозавра мамі. Містере Монін, ми привели маленького динозавра, щоб ви його повернули мамі.
О, то це було яйце динозавра.
Де ви його знайшли?
Його принесла моя машина часу.
Ну що ж, а тепер час повернути його до мами.
Мені дуже шкода, друзі, але це неможливо, бо машина повністю зламана.
Ага, зрозуміло. Щось придумаємо.
До побачення.
Є певне заклинання. Глянемо у книзі. Магія пришвидшить час, і ми з маленьким динозавром повернемося до його часу.
Чудово! Це спрацювало!
А, це Тірекс! Біжімо! Сховаємося тут. Тихо, він нас не бачить. Ходімо, знайдемо маму маленького динозавра. <laughs> Моя дитинка, маленька дитинка, де ж моя дитинка? Не плачте, пані динозавр, ось ваша дитинка.
Мамо, мамо,
Мій маленький.
мама.
Я так за тобою сумувала, малечу.
Я за ним сумуватиму більше.
Не хвилюйся, Місіфу, ми до нього ще завітаємо.
Не забудь підписатися. Готові до зльоту?
Так, так.
Дев'ять, вісім, сім, шість, <laughs>
Два. Дивись, у нас є космічний кролик. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Який гарний космічний кролик. Якщо хочете, можу дати вам кілька костюмів астронавтів.
Було б чудово.
От і вони.
Вау! Гайда вдягнемо їх. Так, круто!
О, як шкода, я не можу залишитися погратися, бо мені треба закінчити новий винахід. Ха-ха-ха.
Бувайте, містере Монінг, велике спасибі.
До зустрічі усі, гарно проведіть час.
Ой, Татті, у мене є суперідея. Давай перетворимо цю картонну ракету у справжню.
Це геніальна ідея, Місіфу.
Ура!
Блищить яскраво чай, ця картонна ракета перетвориться на справжню.
Вау, яка велика ракета! У мене є ще одна ідея. Чому б нам не полетіти на місяць?
Мені подобається. Але де цей ваш місяць?
Дивись, Лілі, ось там, на горі. Зараз ми тобі покажемо. Ракета виглядає дуже гарно.
Так, дуже гарно, дуже гарно.
Ну що, злітаємо вже?
На місяць! На місяць!
Отже, на місяць. Ви готові?
Так, так, так!
Ми злетіли!
Ми злетіли!
Дивіться, друзі, планета Земля.
Яка вона маленька звідси.
Як маленький м'ячик.
Татті, а хто живе на місяці?
<laughs> Ніхто не живе. Отже, друзі, готуємося приземлятися.
Круто!
Ми вже на місяці.
Ура!
Ми приземлилися.
Круто!
Круто!
Подивимось на місяць.
Гарна кнопка, хочу натиснути.
Ого, місяць дуже красивий.
І дуже дивний.
Подивимося, що тут є.
Так весело стрибати по місяцю.
Мені подобається.
Бувай, бувай.
Лілі, а кому ти кажеш бувай?
Красивій ракеті.
Ні, не лети, будь ласка, не лети.
О, ні. Лілі, ти натискала якісь кнопки?
Так, червону. Вона була дуже красивою.
О, ні.
Лілі, що ти наробила?
Натиснула кнопочку.
Все нормально, Татті, у мене ідея. Скористайся своєю магією.
Моя магія не працює на місяці.
Як нам тепер повернутися додому?
Давайте подумаємо.
У тебе є якісь ідеї, Татті?
Нема.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт.
Привіт.
Ти тут живеш?
Так.
Татті казала, що ніхто на місяці не живе.
Ну, а я живу.
Ого, як круто! А як тебе звати?
Мене звуть Гуру-Гуру.
А мене Лілі. Хочеш, я тебе познайомлю з деким?
Із задоволенням. Місіфу, мені нічого не спадає на думку, а тобі?
І мені.
Гей, усі, гей, усі, дивіться, кого я знайшла.
Що сталося?
Мені здається, вони злякалися.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Перепрошую, Гуру-гуру, та ми злякалися трошечки. Нічого страшного, ви швидко бігаєте. Ха-ха-ха. Гуру-гуру, будь ласка, допоможи нам повернутися на нашу планету. Добре, добре, давайте знайдемо мій космічний корабель. Ура! Ми врятовані!
Вау! Невже ви там живете? Я думав, що це м'ячик.
Нарешті вдома, милий дім.
Було весело з вами. Дякуємо, гуру-гуру. До побачення. <laughs> Не забудь поділитися.
О, ні, ти мене забруднив. Ну, отримаєш. Хм. Хм. Приготуйся, Місіфу, зараз тобі глина. Ти мене не спіймаєш, Лілі. <laughs> О! О! Е? Що це таке?
Ага! Упіймався. Ха. Що це таке, Місіфу?
Не знаю, Лілі. О!
А? Це монстр багнюки!
О, допоможіть він! О! Допоможіть! Хто-небудь! А! А! Допоможіть! Монстр хоче мене з'їсти!
А? Місіфу, придивись уважніше, це не монстр. Це маленький, миленький, чудовий слоник. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я пеку тортик. Ля-ля-ля-ля-ля. І мені дуже весело. Ха-ха-ха.
Е? Хм. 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 Чудово, Лілі! А! А! Що це було? А! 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 Привіт! А? Що? Знайшла!
Дощовичку, ти мене налякав. Я думала, хтось додому зайшов.
О, це добре, що вона нас не помітила.
Треба бути обережнішими. Га? Хм, як дивно. Мені здалося, я чула слона. Хм, зачекайте секунду. Ця картина криво висить. Ага, ля-ля-ля-ля-ля.
Чудово! Наступний крок – треба піднятися тими сходами. Ви готові?
Так, Місіфу.
Добре, ходімо. Хуп, хуп, хуп. Ух.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Чудово! А тепер додам нарізаний банан. О! Ой, дивно, наче я його тут залишила. Хм, можливо, мурашки забрали його, щоб зробити свій власний тортик. Ну, не страшно. Я додам полуничку. А тепер вершки. А? А? Гей! Мої полунички! Я це так не залишу. Я так не зможу закінчити тортик. Ви забрали мій банан і полунички. Якщо то були не ви, тоді хто це зробив? Скажіть мені.
Чудово, командо, усі упорались.
Місіфу, а де слоник?
Я думав, він за тобою йде.
А? А? А! Це привид!
Слоненятко! А? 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 О, от мала проблема. <laughs>
Уподобайку і підпишись.